Яскраві посмішки, море емоцій і дельфіни, які підкорили серця малечі. У Харкові влаштували свято для дітей з багатодітних родин та сімей переселенців. Малюків розважали аніматори, пригощали морозивом, а головною подією стало видовищне шоу в дельфінарії.
Сьогоднішній захід проходить в рамках святкування Дня матері та Дня сім'ї. Це одне з найважливіших, що може бути в нашому житті, адже мама і родина – це найцінніший наш скарб. Тому сьогодні на заході присутні батьки і діти з багатодітних родин міста Харкова. Також тут діти і сім'ї з родин ВПО, які переїхали до нашого міста. Сьогоднішній захід у нас проходить за ініціативи Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Організаторами заходу є управління у справах сім'ї та молоді, комунальний заклад Харківський міський центр дозвілля молоді. І також ми дуже вдячні за підтримку співвласникам дельфінарію «Немо».
Ой, там дельфінарії Немо, там дуже гарні дельфіни. Мені так сподобалось, як вони роблять трюки.
Дуже понравилось, де вони через кольцо перепригували, де мене обризгав дельфін.
Мені сподобалося конкурси, було дуже цікаво, весело, музика, дуже прикольно було. Мені дуже сподобалось, я в цьому дельфінарії не один раз. Тут дуже гарні вистави, дуже подобалось, як тут дельфіни, моржі, там, морські котики, дуже було цікаво.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Олексій Муравйов. Харків. Новини.